Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для тільця, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. І, як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, в шапці профілю є всі контактні дані. І так, телець, тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня. Понеділок. О, понеділок є десятка кубків, радість, позитивні якісь емоції, хтось може проводити час зі своєю сім'єю, хтось може бути з друзями, з колегами по роботі, да? Тобто, де б ви не були, у вас будуть приємні емоції, позитивні емоції. Ви дивитеся з людьми в одному напрямку, вам комфортно, е, є така, знаєте, легка атмосфера, де нема ніяких ні придирок, ні сварок, нічого такого казусного, да? А от іменно такі приємні емоції. Вівторок. Вівторок у нас є лицар жезлів, це в нас овни, леви і стрільці можуть бути присутні в вашому житті. Да? Тобто такий чоловік, ви можете з ним комунікувати. Лицар жезлів – це у нас поїздка, це якась, якийсь стрімкий розвиток подій. Да? Тобто щось може відбуватися швидко, вам потрібно швидко буде зорієнтуватися. По цій карті ви можете бути такі амбіційні, такі вогняні, запальні, да? Захочете братися за всі справи і всі вівторок вирішити. Якщо мене дивляться дівчата-тільці, у вашому житті може з'явитися такий чоловік. Середа. В середу є п'ятірка мечів, в середу обережно, тут у нас карта поразка називається. Да? Тобто якісь можуть бути люди присутні у вашому житті, які будуть пробувати вас визивати на конфлікт. Карта може говорити, що це можете бути ви, да? Тобто чи ви тут, чи ви тут, все рівно карта поразка. Тому майте на увазі, що переможця по цій карті немає. Можливо, варто уникнути оцих таких непорозумінь, але може бути елементарно, їдете у маршрутці і, знаєте, різні люди є, тому все рівно уникайте, тому що після цієї карти залишається неприємний осадок. Четвер. Угу. І в четвер п'ять жезлів є. Я так думаю, що це, скоріш за все, буде або робота, або стосунки, тому що, знову ж таки, п'ятірка, домовитися ми не можемо, да? Все рівно ми хочемо щось одне одному доказати. П'ятірка жезлів – це в нас боротьба, розбрат, знову ж немає якоїсь комунікації, не можемо ми вияснити істину в чомусь, да? Можливо, просто на роботі є якась така спірна ситуація, чи вдома у вас, да? <clears throat> Тобто тут ви Маєте якийсь конфлікт чи з дружиною, чи з чоловіком, да, не можете до чогось домовитись, а в четвер все ж таки пробуєте цій людині довести, але знову ж таки по цій карті ви нічого не доведете. Тому ми і для того робимо цей прогноз, щоб ці дві карти у вас не програлися. В п'ятницю є десятка пентаклів, тоді можна говорити, що це, можливо, таки буде робота в когось. Да? Десятка пентаклів – це сім'я, родина, фінанси, фінанси з родини чи для родини. Да? Тобто ми отримуємо фінанси від своєї рідні. Можливо, ви будете допомагати фінансово своїм батькам. Десятка пентаклів дуже приємна така приземлена карта, тобто це ваша енергія, вам в ній буде в п'ятницю комфортно. Можливо, у вас є бізнес сімейний і ви отримуєте кошти звідти. Карта говорить про нашу родину. Хтось може поїхати в гості, хтось зустрінеться з батьками. Можливо, в когось буде свято сімейне, да? І, і тут кошти є. Можливо, у вас якийсь є юбілей, да? Ювілей в сім'ї, хтось там одружився в цей день, і ви зустрічаєтеся, і знову ж таки приємно проводити час. Тобто тут не обов'язково можуть бути фінанси, ми можемо просто проводити час зі своєю родиною. Субота. В суботу є чотири жезли, знову ж це наш дім, комфорт, достаток і якесь, знову ж, святкування. Тобто по цій карті ми святкуємо якийсь результат. Якщо ми говоримо про роботу, тут закриття якогось контракта, підписання, да, і отримання за це плодів. І ми його святкуємо. Чотири жезли показує наш будинок, що нам в ньому комфортно, у нас є привід для того, щоб проводити гарно час. По цій карті може і хтось купувати квартиру, будинок, да, тобто нерухомість. Дуже така приємна енергія, приємна карта, де говорити про те, що такий день стабільний і приємний по енергетиці. І субота. А в суботу є місяць, а в суботу з'являються якісь страхи, якісь ситуації, які вас лякають. Якщо ми говоримо про, наприклад, якесь святкування, можливо, до когось приїжджає чоловік, да, у відпустку, ви святкуєте, і в суботу вам вже потрібно, йому потрібно їхати. І ця ситуація вас може трохи лякати, да, вам страшно, ви не хочете розлучатися зі своїм чоловіком чи там будь з ким. Да? Місяць – це в нас якась затуманена ситуація. Ми не знаємо, куди йти, не знаємо, що робити. По цій карті ми довіряємо тільки інтуїції. Коли ми йдемо вночі і нам темно, нас же ж не очі ведуть, ноги інтуїтивно нас ведуть додому, да? Бо вони знають цю дорогу. Так само по цій карті ми прислухаємось до своєї інтуїції. День може здаватися дуже таким туманним, але це всього лише один день. Порада для тільця на тиждень.
Сім мечів. Сім мечів вам буде говорити про те, що ви маєте бути хитрішим на цьому тижні, розумнішим і не в'язуватися в ці дві карти. Да? Будьте на крок попереду всіх людей, які бажають вам якихось негативних моментів. Да? Вислуховуйте, збирайте якусь інформацію, щоб потім її використати. Не в ці два дні. Да? А от да, аналізуйте собі, збирайте оце все собі в голову і просто, да, будьте, щоб уникнути ці дві карти, будьте на крок попереду тієї людини, яка хоче завдати вам шкоди. І так, тільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!